Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас друге відео із циклу регулярних щотижневих поповнень мого криптопортфелю. Детальніше про структуру мого портфеля можна побачити в першому відео, посилання буде в описі. Ціна біткоїна знизилася і більшість альткоїнів також показують зниження. Давайте перейдемо до Excel таблиці і та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем та які монети будемо купувати. По-перше, я понизив монету Chia у своєму персональному рейтингу з блоку низького ризику в блок середнього ризику. Нещодавно з'явилися не дуже приємні новини. Перша новина, що було знижено кількість розробників на тридцять відсотків, і друга, що планується можливий продаж частини примайнених монет. Я все одно вважаю, що дана монета не скам, і вона ще приємно здивує нас, але ігнорувати також такі новини не можна. В найближчий час я не планую докуповувати більше дану монету, будемо спостерігати за подальшими новинами. Такі монети як дот, Dogecoin, Aptos, Avax, Rose, Mina, Theta, A M X я поки що не буду докуповувати, хоч вони і мають просадку по сорок-п'ятдесят відсотків. Я до цього відношуся абсолютно спокійно, так як купувати все на самому дні просто нереально. В них у мене накопичено вже більше половини запланованого об'єму. Зараз я зосереджуся на монетах, в які ще мало проінвестовано. І перша монета, яку ми будемо сьогодні докуповувати, це Оптимізм. Друга монета буде знову Link, я її вже купував і минулого тижня. Також докупимо такі монети, як Algo, R, Arwea та B A T. А зараз давайте коротко оглянемо графіки обраних монет для покупок. Перейдемо на сайт TradingView та відкриємо графік першої з монет Optimism. Ціна зараз знизилася і знаходиться на шістнадцять відсотків нижче від середньої ціни моїх покупок. Тому я вважаю зараз досить гарний час для покупки цієї монети. Тим більше, що у мене великі сподівання на проекти Layer два Ethereum. Давайте подивимося на графік другої монети Link. З графіка даної монети добре видно, що вона вже досить довгий час знаходиться в каналі накопичення. Зараз ми десь приблизно посередині даного каналу, і це непоганий час для покупки, як на мене. Link – фундаментальний проект, який я буду докуповувати щотижня. Переходимо до графіка монети Algo. По даній монеті, здається, вже далі нікуди падати. Жартую, звичайно, але зараз покупати її можна. Вона вже впала від своїх максимальних значень на дев'яносто сім відсотків. Слідуючий графік монета R, Arwea. Дана монета також знаходиться на дні, але падати ще може, звичайно. Монета знаходиться на сто шістнадцятому місці в рейтингу CoinGecko. Майже всі монети вже в обігу. Це своєрідний блокчейн для хмарного збереження даних, щось схоже до файлкоїну. Хоча б одну монету з даного сектору потрібно додати в свій криптопортфель. Якщо дана технологія буде на хайпі в наступному булрані, то потенціал для росту в неї більше, ніж у файлкоїна. Тому на сто доларів я планую в загальному накопичити. І останній графік на сьогодні монета B A T. Я її додав до свого портфелю на минулому тижні і сьогодні ми її знову купимо. Я трохи вже розповідав про дану монету в минулому відео, тому зараз зупинятись знову на цьому не будемо. Монета, здається, досягла вже своїх найнижчих цін і знаходиться в зоні накопичень. А зараз давайте перейдемо на біржу Binance і купимо обрані п'ять монет. Перша монета буде Оптимізм. Купляти будемо по маркету на десять доларів.
Друга монета Link також беремо по маркету. Третя монета Algorand. Четверта монета R Arwea. І п'ята монета B A T. Давайте тепер перейдемо в історію торгівлі і занесемо всі покупки до таблиці Excel. Я її вже трохи вдосконалив, і тепер підрахунок середньої ціни та суми проінвестованого відбувається автоматично. Нам треба тільки внести інформацію про нові покупки. Також тепер внесемо покупки в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Вносимо монети Optimism, Link, Algorand, Arwea та B A T. Кількість придбаних монет та ціну копіюємо з історії торгівлі Binance. Як бачите, за цей тиждень просадка портфеля збільшилася до тридцяти дев'яти цілих дев'яти десятих відсотка. На сьогодні це все. Наступне поповнення портфелю через тиждень. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте поставити лайк і підписатися на канал. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.